В цьому відео я покажу, як легко заробити гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це новий дуже крутий спосіб заробітку, по якому я заробив майже одну тисячу гривень буквально за пару днів. І так, для початку нам потрібен Telegram. Якщо його немає, можете зареєструвати, тому що через нього ми будемо заробляти наші гроші. І так, ми будемо заробляти на те, що нам буде банк платити гроші за те, що ми проводимо клієнтів. Наприклад, якщо ми приведемо в банк ПУМБ, наприклад, клієнта, там, якому чотирнадцять років, то ми та клієнт, якого ми привели, отримаємо по сто гривень. Якщо там вісімнадцять років, то спокійно триста гривень. І хочу сказати наперед, якщо у вас немає цих банків, можете перейти в коментарі. Там я залишу посилання на канал, де ви можете відкрити картку за реферальним посиланням та отримати гроші вже навіть з цього відео. Вже можете швидко отримати і вже заробити там сто п'ятдесят гривень, там триста гривень. Також, наприклад, Монобанк. Ми будемо приводити клієнта, він буде нам платити п'ятдесят гривень, але це за всіх клієнтів. І так, в Telegram нам потрібен канал, куди ми будемо заводити людей, які будуть бачити там банки, опис і посилання, і будуть відкривати картки. Як оформити канал, що там має бути, я зараз розповім, покажу. Можете навіть скопіювати у мене, як це у мене, і нічого нового не придумати, тільки замінити там на свої посилання. І так, ось такий у нас потрібен бути створений канал. Тут у нас отак все оформлене, отак опис, посилання ось таке залишено. Тут все ось пумб, тут мій телеграм, де можна там написати, якщо будуть якісь питання. Ось так повинно все це бути оформлено. Ось тут назва, аватарка потрібна бути. Ось так. Результат має вийти такий, як я показав на відео, там, тобто назва каналу, аватарка там якась там, опис там каналу, там, посилання там на свій телеграм, на свій телеграм, там де, ну, нік свій залишаєте і все, там вам пишуть, якщо там щось не виходить, зареєструватися, щоб могли там питаннячко задати, ось таке ось робимо. Як ми створимо канал, там у нас не буде ні підписників, ні переглядів, ось таке ось. І як я буду туди залучати людей, клієнтів, там, які будуть оформлювати картки і так далі. Я буду заливати їх спамом. Як це? Це, наприклад, ми в чат кидаємо там повідомлення, але я буду це все, щоб було робити так, щоб було це все автоматично. Як це так? Я буду один скрипт буду брати, запускати його і все. І він буде працювати, я там можу піти, там, все буде працювати, все це можна зробити там з ноутбука, там, з телефону, запустити все, займатися, тобто, своїми справами, там повідомлення будуть розсилатися по чатам. І все ось таке будуть робити. Все за мене, скрипт і все. Де його взяти, я розповім трішки пізніше в цьому відео.
І так, зайшов ось в звичайний там чат, там де про ігри, там всякі, ось, відразу скинулось моє повідомлення. І так, я показав тільки що, як розсилаються повідомлення всі в чатах. Я запустився з телефону і все, так можна його покласти і все. І все це само розсилається, відповідається. Все. Також можна на ноутбуці ось так робити. Там я почав тільки розсилати, а там вже в каналі почалися і підписуватись хтось там, і перегляди, а це добре. І покажу статистику там трішки через годинку, там скільки вже перейшло, наприклад, там в ПУМБ. Також, якщо у вас там не буде картки, ПУМБ, Монобанк, переходимо в коментарі, там дивимося, я залишаю посилання на канал, там відкриваємо і відразу заробляємо. І так, зараз розповім, де все це отримати, де цей скрипт отримати, як запустити і все таке інше. Зараз я розповім. І так, переходимо в телеграм-канал, буде в описі посилання або в коментарях. Це все тут ми бачимо магазин, чат і мій ел ес. Можете зайти в чат, до речі. Ми натискаємо на магазин. Ми переходимо і бачимо спамер. Тут ми можемо почитати, коштує всього шістдесят гривень або доларів двадцять центів. Якщо купувати, там будете оплачувати через криптобот. Його ви купуєте і відразу ж отримуєте окуп. Якщо хтось там буде казати, що дорого-дорого, ви можете, до речі, знайти безкоштовні там в інтернеті, але вони там не будуть працювати, а у мене все працює, також є інструкція до всіх. До всього буде там, також ви там можете в ел ес написати питаннячко, мені там я спокійно там відповім вам і все. А десь інде ви будете там купувати таке і все. І ніхто там нічого не зробить вам, не відповість, якщо купите ось так. А від мене отримаєте і підтримку, і все ось таке і по питанням. Якщо будуть питання ось так, можете позадавати, а можу повідповідати ось так. Всі посилання будуть у мене там в коментарях, або в описі каналу, або в описі під відео. Всі ці посилання будуть працювати. Переходимо там в коментарі, наприклад, там переходимо по посиланню і все. І всі канали там будуть указані. Якщо тобі сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, там, напишіть коментар. Там скоро дуже круті нові відео будуть, там, де я буду розповідати про крутіші ще способи заробітку, там, де вкладати нічого не треба, там, тільки там годину-дві витратити і все. І заробити можна спокійно там дуже-дуже багато. Всіх до нових зустрічей, всім пока-пока.